Доброго дня, дорогі брати і сестри! Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим, каже апостол. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проєкт Одеської єпархії Української Православної Церкви. Сьогодні в нашому випуску ви побачите: у юридичному відділі Української Православної Церкви прокоментували прийняття у першому читанні законопроєкту вісімдесят три сімдесят один. Представники Одеської єпархії взяли участь у зборах військового духовенства нашої церкви. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі отримали дозвіл на проведення будівельних робіт. Золотим правилом християнської етики називають проголошений в Євангелії принцип «І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви». Ці слова звучали на недільному богослужінні у православних храмах п'ятнадцятого жовтня. У Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі цього дня божественну літургію очолив архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні братії обителі. За богослужінням перед престолом Божим були піднесені сугубі прохання за мир на нашій українській землі. Насамкінець архієпископ Віктор звернувся до вірян з проповіддю і преподав благословення. У євангельському читанні православні чули, як Господь вимовляє правило, яке називають золотим. В усьому, як хочете, щоб вам чинили люди, так чиніть і ви з ними. У цьому закон і пророки. Бо любов до людей є віддзеркаленням любові до Бога, як любов до братів є віддзеркаленням любові до батьків. дев'ятнадцятого жовтня Верховною Радою України проголосований в першому читанні законопроект вісімдесят три сімдесят один, як його називають у ЗМІ, про заборону У П Ц, який ще не прийнятий і не став законом. Згідно процедури, має бути ще друге читання. Тому він залишається законопроектом та потребує доопрацювання. У свою чергу відповідний коментар опублікував юридичний відділ Української Православної Церкви.
Зокрема, у коментарі сказано: законопроект забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з державою-агресором, по суті своїм змістом направлений на заборону Української православної церкви та порушує права на свободу віросповідання громадян України, які належать до У П Ц. В самому проєкті закону про Українську православну церкву не йдеться, однак його медійне супроводження свідчить про те, що цей закон будуть застосовувати до У П Ц, яка насправді є самостійною і незалежною церквою. Для обґрунтування необхідності прийняття цього законопроекту посилаються на релігієзнавчу експертизу, кримінальні провадження відносно членів У П Ц, що ніби несуть загрозу національній безпеці. Насправді, цей законопроект не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України, статті тридцять п'ятій, оскільки жоден з цих документів не передбачає можливості заборони права на свободу віросповідання. вісімнадцятого жовтня у Свято-Троїцькому Браїлівському жіночому монастирі відбулися збори військових священників Української православної церкви. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, Одеську єпархію на зборах представили протоієрей Максим Омельченка та протоієрей Андрій Шахов. Збори проводяться щорічно для обміну досвідом щодо взаємодії церкви і Збройних сил України. Одеська делегація розповіла про багатогранну соціально-гуманітарну роботу, що проводиться в нашій єпархії з початку повномасштабної збройної агресії, а також презентувала військовий требник, який було видано цього літа. У рамках зустрічі учасники мали змогу навчитися прийомам першої медичної допомоги, що важливо для капеланів, які часто перебувають у зоні бойових дій. Наш протоієрей Ілля Маніта, який зараз проходить реабілітацію, зміг вийти на відеозв'язок із учасниками зборів і отримав відзнаку за свій внесок у розбудову капеланської служби Української православної церкви від митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина, голови синодального відділу із взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями.
Користуючись цією можливістю, хочу ще раз подякувати вам від імені Блаженнішого військових священиків, себе особисто, за ваше служіння і за ваш подвиг. Знаєте, так склалося, могло б все бути інакше. І дозвольте вам тоді вручити відзнаку нашої Святої Церкви. Ви показуєте нам приклад того, що як треба розуміти батьківську любов нашого Отця Небесного.
Присутні на конференції цікавились досвідом діяльності військових капеланів Одеської єпархії та підтримкою військовослужбовців. А це підтримка як на блокпостах, так і на передовій. Також розповіли і про передачу від Одеської єпархії автівок, обладнання та амуніції для потреб військовослужбовців.
Дуже плідно попрацювали. Е, прекрасно прийнята резолюція для подальших наших дій і вдосконалення наших трудів, допомоги нашим захисникам і іншим справам, які допомагають нам гнати окупанта з нашої рідної української землі. Звернення прийняте від військових священників Української православної церкви до представників силових структур і правоохоронних органів щодо тих притисків незаконних, які, на жаль, мають місце бути. І ми маємо надію, що ця ситуація закінчиться розумно, як повинно бути, і ми будемо далі працювати задля блага українського народу. Зараз всі військові священники Української православної церкви, які зібрались на нашу військову конференцію, оцінили труди Одеської єпархії на чолі високопресвященнішим митрополитом Агафангелом і головним військовим священником Одеської єпархії протоієреєм Ілією Манітою. Видано військовий требник на нашій рідній українській мові. І це таке надбання дуже правильне, і воно допоможе нам далі нести Слово Боже і духовну підтримку для наших захисників.
чотирнадцятого жовтня на території православної базиліки, що будується в місті Арцизі, відбувся благодійний концерт з метою збору коштів для Збройних сил України. Нагадаємо, що протягом кількох років працями протоієрея Геннадія Мартинова та благодійників тут зводиться унікальний православний архітектурний комплекс, який у майбутньому стане місцем паломництва віруючих та візитною карткою Одещини. У благодійному концерті взяли участь військовий оркестр та дитячі колективи, які у жовтневий теплий вечір порадували мешканців Арцизу святковим виступом.
У зв'язку з бажанням Італійської республіки допомогти у відновленні Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси після руйнівної ракетної атаки було створено групу з розробки механізмів взаємодії з італійською стороною. До групи увійшли представники Одеської будівельної академії, міської ради та Одеської єпархії. Сьогодні у соборі ведуться стабілізаційні роботи за рахунок пожертв одеситів і коштів правлячого архієрея Одеської митрополії владики Агафангела. Як повідомив помічник настоятеля собору, отримано дозвіл на проведення більш масштабних будівельних робіт.
Сегодня э, начали устанавливать деревянные рамы, которые были в колокольне. Кто помнит, когда мы входим в колокольню, были огромные такие четыре рамы с множеством стекол. Вот во время взрыва все эти рамы вылетели, все стекла, понятное дело, разбиты. За это время они были восстановлены и куплено новое стекло. И сегодня за целый день поставили одну раму, поэтому они уже есть в соборе, и мы уже начали их восстанавливать. Также сегодня на восемьдесят восьмой день очень хорошая новость для всех нас. Мы получили разрешение на проведение строительных работ. Наконец-то, слава Богу, есть разрешение, поэтому в скором времени мы приступаем к еще больше глобальным работам. Мы будем заниматься демонтажом стены, которая повреждена в аварийном состоянии, и разбором ферм, и нужно новые сделать, чтобы накрыться. Всем спаси Господи за молитвы, за помощь вашу, за поддержку. Ангела всем хранителей, и помоги всем Господи.
Протягом церковного року Свята Церква нерідко звершує пам'ять християнського подружжя, тобто чоловіків і дружин, які, проводячи життя разом, упродовж нього намагалися жити один з одним у чесноті і за те разом удостоїлися вінців. Оскільки життя цих святих надає корисні поради щодо того, як бачити спасіння серед сімейного побуту, то для нас, звичайних людей, вони мають бути особливо повчальними.
Для прикладу розглянемо життя святих Андроніка і дружини його Афанасії. Був, починає описувати життя їх, Андронік, чоловік благоговійний і чеснотами прикрашений, також і дружина його Афанасія. У чому ж полягали їхні чесноти? Доходи свої вони ділили на три частини. Одну віддавали жебракам, іншу до церкви, третю витрачали на себе. Були покірливі, за що все місто, у якому вони жили, любило їх. Дотримувалися чистоти подружнього ложа. Завжди співчували та допомагали бідним. Кожної неділі, понеділка, середи та п'ятниці відвідували церкву. Були тверді в нещастях і переносили їх з покірністю Божій волі. Коли Андронік дізнався про тяжку хворобу єдиних сина та доньки, то сказав тільки: «Воля Господня нехай буде». Коли дізнався про смерть їх, то, впавши перед іконою Спасителя, подібно до праведного Іова, говорив: «Сам аз нах изыдох из чрева матери моей, нах паки и отыду тамо. Господь даде, Господь и взят, якоже Господеви изволися, сице и сотвори, буди имя Господне благословенно отныне и до века». Нарешті, зважившись повністю віддати себе на служіння Богові, подружжя, заповівши найближчому з рідних маєток, просили побудувати на їхні гроші лікарню та странну приймальню для ченців, звільнили рабів і потім решту свого життя провели вже в повному віддаленні від світу. Отже, брати і сестри, є багато умов для того, щоб спастися і серед подружнього життя. Це добре серце, щиро і постійно любляче Бога, старанність у дотриманні заповідей Божих, постійна любов і вірність у виконанні взаємних обов'язків, любов до ближніх, смиренна відданість Богу серед усіх важких і скорботних обставин життя і непохитна надія на Бога. Наслідуйте ж святих Андроніка і Афанасію в їхньому подружньому житті, і ваше спасіння буде безперечним. На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять другого жовтня пам'ять преподобного Гавриїла Афонського. Святкове богослужіння відбудеться у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі, де спочивають мощі святого. У четвер двадцять шостого жовтня пам'ять Іверської ікони Божої Матері, престольний день у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Сьогодні на цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!